Привіт! Це Марина Боржемська. Вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні хочу з тобою поділитися афірмацією на кохання. Наші думки матеріальні. Коли ми починаємо в щось вірити, Всесвіт перестає це сприймати як щось нереальне та відноситься до цього як до реальності. І якраз тоді вона приходить в наше життя. Повторюй афірмацію кожного дня, щоб отримати результат, на який ти заслуговуєш. Зручно сідай та починай дихати. Зроби глибокий вдих, видих. Повторюй за мною. Кохання – це найвища форма життя. Воно наповнює моє серце радістю та благополуччям. Я відкрита для кохання у всіх його проявах. Я відчуваю його потужну енергію в моєму житті. Я вірю в силу кохання, яке об'єднує нас усіх, яке надає сенс нашому існуванню. Моє серце відкрите для дарування. Воно відкрите для приймання кохання у всіх його формах. Я обираю кохати та бути коханою. Кожного дня я дарую своє кохання, любов та добро оточуючим. Створюю світле та щасливе середовище. Я віддана коханню та ціную кожен момент. Я хочу ділитися своїм коханням та любов'ю з іншими. Я вірю в силу кохання для зцілення та сприяння розвитку. Кохання надає мені силу та впевненість у своїх можливостях. Воно наповнює моє життя значенням і напрямком.
Моє серце відкрите для нових коханців та досвідів. Я вдячна за кожен момент кохання, яким ділюсь з іншими. Моя любов безмежна та надає силу не тільки мені, а й тим, хто оточує мене. Я обираю кохати та бути коханою у кожному дні свого життя. Любов є моєю метою та вищим покликанням. Я віддана їй з усією своєю силою і серцем. Кохання – це найвища форма життя. Воно наповнює моє серце радістю та благополуччям. Я відкрита для кохання у всіх його проявах. Я відчуваю його потужну енергію в моєму житті. Я вірю в силу кохання, яке об'єднує нас усіх, яке надає сенс нашому існуванню. Моє серце відкрите для дарування. Воно відкрите для приймання кохання у всіх його формах. Я обираю кохати та бути коханою. Кожного дня я дарую своє кохання, любов та добро оточуючим. Створюю світле та щасливе середовище. Я віддана коханню та ціную кожен момент. Я хочу ділитися своїм коханням з іншими.
Я вірю в силу кохання для зцілення та сприяння розвитку. Кохання надає мені силу та впевненість у своїх можливостях. Воно наповнює моє життя значенням і напрямком. Моє серце відкрите для нових коханців та досвідів. Я вдячна за кожен момент кохання, яким ділюсь з іншими. Моя любов безмежна та надає силу не тільки мені, а й тим, хто оточує мене. Я обираю кохати та бути коханою у кожному дні свого життя. Любов є моєю метою та вищим покликанням. Я віддана їй з усією своєю силою і серцем. Ця афірмація може допомогти вам поглибити своє відчуття кохання і підтримати позитивну енергію кохання в вашому житті. Використовуйте її щодня, щоб надихатися і дарувати своє кохання та любов навколишньому світі.